Прийшов Мирон, і вийшло сонце, і вийшло сонце, і песики теж з нами йдуть.
Я прийшов, все розігнав.
На, тримай. Будеш трохи пожуєш собі потім.
Дякую. А тако.
Ну йдемо туди, коротше, йдемо. Йдемо трошки прогуляємося. О, сонце, ух ти, то навіть без капюшону нормально.
Якщо маєш бажання, можна в сторону ювілейного, і там якраз турніки по дорозі вам.
Я, я, я не знаю, чи я маю аж таке бажання.
Якщо хочеш. Якщо хочеш.
Зараз, зараз все по ходу будемо бачити.
Ну диви.
Так. Добре, йдемо собі погуляємо. О, трохи з тобою потрендів, трохи з Андрієм потрендів.
Та я тут завтра.
Андрій на роботі зараз. А, каже, в нього там свої проблеми, якісь теж аналізи якісь бігає, здає. Класне сонечко. О, як добре.
До речі, ти в курсі, що наш Миколаїв цирк був?
Що? А, та вон є, є.
Ну, а в курсі був?
Я, я не знав, що це за фігня. Я теж вчора проходив, як в магазин йшов.
Якось двадцять п'ятого двадцять шостого березня. Два дні.
А, а як виявилось, то цирк приїхав. Ну так. У нас і так цирк повний. <laughs> Постійно. А тут ще є ще один приїхав. Ай.
Ні, ну ліпше тако пройтися, ні, просто такому чим в хаті гнити.
Та ясно, що ліпше подихати трохи.
Ну, ну.
Вітамінчик Д половити, ні?
Я тільки за.
Ну то. Де ти там? Десь там ззаді. Йдемо.
А ми на Марсі, да? <laughs>
А ми. А топ. А, от, все, топік є.
О, мухи, мухи.
Ні, ну тут якось зажарко, тут треба, блін, реально розщібнути трошки. Зараз я розщіблюсь. Так, тут лежить от дружок, ми прийшли на турніки, сонечко дуже-дуже кльове.
Більше, більше.
А тут топік, він тільки що балдів на он тій траві, вон там дурачився собі трохи. Сюди. Трохи потрендимо собі. І свіжим повітрям дихаємо, і якби.
Оце
І я або завтра, або післязавтра стопудово йду сюди.
і сонячний ванна.
Навіть можна сказати, що завтра. Напевно, завтра я піду. Сюди ближче буде. А в четвер, ну так, ну так треба, якийсь час два рази в тиждень. А коли додам, коли вже біг буде, тоді вже три рази, бо ще треба біг додати буде. Два рази біг, один раз турніки. І трохи мало. Блін. Але інакше не виходить, бо робота. Бачиш, сонця такого нема, дружок щось в тіньок сховався, чуть, що то він.
Та, він щось передівся. Той навпаки купається в сонці в траві.
Та він нема від чого. Та бо він зараз вдома, він як вилазить, то він аж бачиш, що витворяє.
Угу.
Вже весь він брудний, як не знати що.
Я вони любить стріпуватися. О, дружище вийшов на сонце. Так, ходи, діти. Лапи з бутилкою типу, контактують.
Ага, цикає, цик-цик-цик-цик.
А в дружка по-інакшому життя.
Кігтями, кігтями, цик-цик-цик-цик.
Ще чуть-чуть.
Та то дружок якраз і побіг.
Ну, та ж от Так.
Топік то малий.
А у нього теж
Так, йдемо ще трохи. Тут ми гуляємо, гуляємо. Сонце то є, то нема, зараз нема. Не дуже якось тепло. О, таке. Так, йдемо ми ще трохи гуляти. Сонце щось поки що не вилазить, але то вже так, як то вже майже пів сьома. шість двадцять два. Напевно, воно вже і не вилізе, коротше.
Ні.
Напевно, топік. Не, топік ззаді. Напевно, ми вже так і. Ну. Коротше, по такому і погуляємо. Головне, щоб дощ не попав.
Та головне, от файно, комфортно, тихенько, нормально.
От. Йдемо. Топік, топік ззаді десь там волочиться, вон він. А, Мирон спереді волочиться. <laughs> А, а дружок, дружок аж вон там.
Ні, я тут спереді. <laughs> Валь, я все.
А чо? Ну йдемо.
Зразу був на другій стороні.
Та ми могли і там перейти, в принципі.
Там неудобно.
Коротше, йдемо подивимося на турніки, на які я ще не бачив. Мирон каже, що дуже класні турніки. От, єдине, що вони, блін, від мене далеко і. Ну, блін, я навіть не знаю. Мені. Що ж і сюди?
Ти береш самі найстрашніші двоє.
Капець просто якийсь. От, і він трохи далі, виходить, мені ніяк, ну, бо я якщо йду на турніки, я ще поки в мене обідня перерва, і я йду або коло старого райкому, або в парк чотиристоріччя. А сюди мені трохи далеко йти, хіба по вихідних, я навіть не знаю. Ну, хоча б піду подивлюся, яке воно там.
Ну так, може полетіти.
Так, топік вон. Вон дружок. Добренько, йдемо далі.
Їдь поставив.
З Мирончиком а, тільки що були вон там. Там були досить класні, ну там дитячий майданчик був. І дуже класні були турніки.
Турнікет.
Та просто я забув зняти, аж зараз згадав. Ну ми зараз йдемо на ще одні. Їх, правда, Мирон каже, що там менше. Но, но я хоч їх зніму, бо ті я вже провтикав якось іншим разом.
Так, там плити вони дуже класно.
Хіба може ще раз зайдемо. А ми, а ми зайдемо, як ми будемо йти готувати, ото, що я говорив, ті чинаха, ми по дорозі можемо зайти сюди зняти. Точно. А тут я хочу вам показати, бо тут от є дуже кльово, бачите, от хтось собі дуже класно придумав, обставив все панельками і має безкоштовну електроенергію, це дуже круто. От, і, напевно, і гріє на газу, а вон ще одна панелька там далі.
Там ще в кінці ще є.
І гріє їсти, напевно, і опалює електрикою. Ну, круто, круто. Я якби мав свою хату, я б собі теж таке зробив.
Ну,
Я би від, від газу зовсім би відмовився та й все. Коротше, ми вже прийшли до тих турнічків, вони отут, але вони не такі кльові.
я на них тоді.
Шкода, що я ті не показав.
Я тоді як ти мені купив банани з ряженкою, кефір запам'ятав.
Ті були сто раз краще. А вон ті я забув показати ті, як вони.
Бач там?
Сонячні батарейки тут так, там в когось на, на даху, вроді би, якщо не помиляюсь.
Бач, двіжок стоїть, який повертає їх, бач на когось.
А, дійсно, дійсно, круто.
І там, і там.
Ну це круто продумано.
Тобто воно за, запрограмовано, якийсь є датчик, який а, де сонце, туди воно повертає. Так? Це дуже круто. Це дуже круто. Блін, я би хотів так все зробити. Та то не смішно, то круто, Мирон. Уяви собі, відмовляєшся від газу, від всякої електро, нікому нічого не платиш, блін.
Даже податки державі мусить скинути.
Ніфіга за то ти не мусиш.
Аби ти комусь ще роздавав світло тут.
М, Якщо ні, а, ти все одно нікому не, не винен нічого. Єдине, що якщо тут каналізація, тобі. Ну тут каналізація, а во є каналізація, до речі. Тут каналізація є, Мирон, диви. Тобто тут за каналізацію платять, типу, так?
Певно, державна, та, бо то є державна дорога.
<clears throat> А якщо в когось такий звичайний туалет, то він просто платить, щоб, щоб вивезли, викачали ту всю фігню.
Напевно, так. Я тут таку машину.
Я поняв.
Я везай тільки супер.
Що, какашки?
Ні, що типа, це поламати маленький.
Со- Ну тут такі турнічки старі. Ну вони, на- вони непогані.
Диви, тут навіть треугольник.
Вони непогані, але. Але там були прикольніше.
Я думаю, так, я якраз того був поїзд, типа на заряженку, і перейшовся на там ті і давай віджиматися.
Тут бруся непогані.
Ну, а який діаметр труби, клас.
Але тут все на ноги треба піднімати.
Ну, я ноги тут піджимаю назад, тату.
Хоча
Ну, постав на паузу.
приблизно як в парку. А якщо отам стати, там в ямина, тут буде ще, ну,
Ага. Але бачки не класно, великі.
непогані. Турніки трошки недобрі.
Та, діаметр трохи інакше, але різні трубки.
Дуже різати, отут буде дуже різати в руку.
Але там.
Отам трошки краще, так.
А це взагалі трикутник класний теж.
Да. Оце? А тут як вообще?
Ну, може собі, як хочеш.
А, а оце що таке? Це як?
То, напевно, драбина, можна собі ноги закинути і теж висіти аж на ногу, я так думаю. Можна прес качати, як ти казав. Типа, отако я руками взявся і тобі спина тримає дві труби, і ти ноги закинув.
Зрозуміло.
Тоже класно, тут скромно, бач. Тут може ще в перс- перспективі щось буде, бо то є дитячий майданчик.
Угу.
Класно.
Зрозуміло.
Що на труби якісь заклали.
То, дружок, ти тут топік.
Тут трохи,
Зараз йдемо додому. Зараз вже будемо йти, бо я щось.
мені здається, може навіть, бачиш, вони якийсь туалет хтось поставив. Може, мені здається, що це навіть якась чиясь часто туалет, чи як.
Та то щось. Я не знаю.
Ну, але я тут віджимався, можна, нічого ніхто не говорить.
Може тут, може тут дійсно чи є. Бо там зроблено, я так понял, для всіх, ну, для всіх, типу.
Та-та, для на благо дітей.
І то хтось поламав, ти встиг, блін.
Так.
Один, один е, тренажерчик. Що не?
Чи ти на те сторону пройдеться? Чи ти ще хочеш? Чи ти поки хочеш, може туди ще раз вернутися?
Та ні, я, я вже хочу, щоб ми отак і отак.
Сонце не. А ми можемо по-нашому, ми можемо так, ми можемо так і отак.
Але дивись сам, якщо хочеш. А я вам ще тако покажу, ми туди зараз йти не будемо. Ну тут, я так поняв, близько.
Може.
Але я не знаю, чи то на відео буде. А, тут не, тут печер не видно, та? То далі вони десь.
Чуть-чуть, так, да, да, да.
Ну, трошки далі. Ну тут щось таке схоже було на печери, але то трохи далі.
Але заступає, вон воно, бач?
Ну нічого, колись ми і на печери зайдемо, познімемо.
За стовбом.
Там у нас є печери.
Давай, давай тако тут де спуск.
Вулиця, о, одразу, тут насос.
А, по, по вулиці, так?
Сюди вже не
Ну зараз йдемо, зараз, я- зараз йдемо. Чекай, я попробую, може завішуюсь за той грубий турнік, хоч як там виситься.
Заодно глянеш, ну так, і заодно глянеш.
О, такі от класні. Фу! Фу! Такі от класні а, цей. Іди сюди, топік. Дружок. Сій тут. Я тобі зараз дам. А ну фу.
Знімай і не шуміло.
Та йдемо туди обійдемо ліпше. Чи сюди.
Та ні, ти йдеш сюди.
Та вони будуть зараз гавкати тако. Якщо тут вони десь є, то вони будуть, га- знаєш, як то, всю дорогу.
Ну давай.
Або тут там теж якісь пси. Ліпше сюди вниз обійти, та й все. Заодно знімлю краще цього. Сонячні батареї, які ще й обертаються до сонця.
Ну так.
Круто, круто.
Як так ні.
Круто продумано, блін. Цікаво, скільки воно коштує. Тихо будь!
Ну, теж господарі підеш.
От нічим нюхи, а?
Що, вона ті є. Перший панель ведеш, і тоді один. Рідний один.
Треба обернутися чимось. Ну, замахнутися, щоб воно втекло.
Та ні, собі там багато типу. Ми ж так йдемо червоної цегли забудовано. Знаєш, внизу.
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
А ти ж колись жив в Миколаєві, я думаю.
Я та, ну тут, тут так було мало х- хат, ну буквально одна, дві там, ну дуже мало.
А я ще пам'ятаю, посілка толком навіть не було, та? Чуть-чуть так було.
Туди ми могли ходити в Закладський лі, ліс, от туди. А- Але д- рідко, ми більше, ми більше хо- любили ходити на волю туди, на ті озера, знаєш, на, на той ліс. На підсніжники йшли збирати, як по дорозі на волю, на, волю, на Тростянець.
А я ще там по дорозі як ти?
Е, які подорожники?
Ні, ти я кажу, як ти по дорозі.
Були тоді, зараз я не знаю, я був в школі ще, як я збирав. От дурне того, треба чимось обернутися кинути. Реально.
Ну, не кидай, не кидай.
Тихо будь, тихо.
У.
А досить ти, мать твою.
Просто типа як їхня територія.
Так, треба чимось кинути, бо то. А ну, пшу. Ха. Треба чимось трохи кинути, бо то. Мирон мене провів майже аж додому, я йому казав, та йди тобі там. Йому там ближче було йти додому, але він мене провів аж, аж сюди. Практично він тільки що пішов додому, туди, знов назад пішов. От, шкода, що я не встиг показати ті новенькі турнічки, ну нічого, ще покажу, бо ми ще до нього підемо. А, варити якесь рагу на, на вогні, на дровах. Щось таке планую зробити. Подивимося, може на наступну суботу навіть будемо бачити. От. Там таке, або, ну бо в мене є два квиточки, які, е, коли я в кіно йшов, там вийшло, що нас вигнали, ми не додивилися, я маю право їх обміняти на нові квитки, на і піти на якийсь новий фільм. От. І подивимося, якщо буде нормальна погода. Яка погода.
Якщо нормальна погода і в мене вже будуть котілки, то підемо, зробимо такий тренувальний. Тренувальний, типа, готування таке тренувальне на вогні. От. А як ні, то поїдемо. Може, глянемо в кіно щось.